Вітаю вас, малята! Сьогодні я з упевненістю можу сказати, що українських козаків знають у всьому світі. Часи козацтва – це героїчне минуле України. З давніх часів Запоріжжя було колискою козацтва і вважалося символом справжньої мужності. Саме в Запоріжжі, на острові Хортиця, козаки збудували Січ. Це була територія, де жили запорожці. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів і височенний вал з дозорними баштами і бійницями для гармат, дерев'яний частокіл – все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Козак означає вільний воїн. Вигляд козаки мали суворий, погляд завжди був похмурим, стригли наголо голову, на який залишали одне пасмо – оселедець, чуб, який інколи заплітали в косу, і закручували за ліве вухо. Мав довгі вуса і вічно тримав люльку у зубах. Сьогодні на нашому занятті я вам пропоную намалювати ось такого славного козака. Для роботи нам знадобиться пензлик, склянка з водою, фарби, акварельні чи гуашеві на вибір, простий олівець і альбом для малювання. Ну що, почнемо? Для початку я пропоную намалювати козака простим олівцем. Якщо дитині буде важко це зробити, запропонуйте дитині взяти в руку олівець. Ви візьміть руку дитини з олівцем в свою руку і таким чином намалюйте контур козака. Потім запропонуйте намалювати дитині контур самостійно. Якщо дитина не зможе і таким чином намалювати контур козака, пропоную дорослому самому намалювати контур, а дитина потім розмалює козака самостійно. Після того, як ви намалювали контур, почнемо розмальовувати козака фарбами. Рожевою фарбою розмалюємо йому голову та шию.
Блакитною фарбою намалюємо сорочку козакові. Червоною фарбою розмалюємо штани шаровари. Чорною фарбою намалюємо чуб. Синьою фарбою намалюємо очі. Намалюємо невеличкий носик. Чорним намалюємо розкішні вуса нашому козакові. Червоним ротик. Рожевою фарбою домалюємо вушка нашому козакові. Синім кольором намалюємо комірець на сорочці та хрестиками позначимо вишивку. Темно-синім кольором намалюємо козакові пояс. Чорним кольором намалюємо козакові взуття. Домалюємо руки.
І чорним кольором намалюємо шаблю. Ось такий козак у мене вийшов. Таким же чином можна намалювати козака з булавою. Я чекатиму на ваші роботи, малята. До побачення, до нової зустрічі!